Зіпелор при болю в горлі.
Привіт, мене звати Саша, мені 20 років, я з прекрасного міста Луцьк. 3 останні роки я навчалася в Києві і зараз я тимчасово живу у Кракові. До повномасштабної війни в мене була можливість зробити такий ривок в своїй кар'єрі, коли я познайомилася з тренером «Голосу країни», теперішнім тренером Іваном Клименком. Ми познайомилися на одній з конференцій. Після того, як він виступив, всі бажаючі могли задати йому якісь питання, і я підходжу, кажу: привіт, там мене звати Саша, і почала зразу співати. І після того він так достав телефон і каже: ой, супер, записуй мій номер телефону, я записала, і він каже: слухай, скинь мені там свою, ти ж пишеш музику. Я така: так, але до цього я не написала жодної пісні в своєму житті. Така: так, звісно, пишу, каже, скинь мені свої демки. Я виходжу, телефон в руки, так, окей, Google, що таке демка? На той момент я жила в гуртожитку в Києві. Я приходжу додому, в мене, дякувати Богу, не було сусідів. І я сідаю і цілу ніч пишу там якісь 3 демки, на наступний день йому скидаю демки, він пише, ну, що окей, можна з цим хоча б щось пробувати працювати. На той момент було таке відчуття, що от ще трішки-трішки і здійсниться якась така мрія стати артисткою. Але, на жаль, почалася повномасштабна війна, і з Києва мені довелося їхати до Луцька. І з Луцька через місяць буквально я переїхала до Кракова. Наше спілкування з Ванією десь зупинилося приблизно в травні минулого року. Дуже цікаво, як він зреагує на те, що побачить мене на сцені. Я думаю, що голос буде новим поштовхом для того, щоб почати будувати свою нову музичну кар'єру і врешті-решт опинитися на великій сцені.
Добрий день.
Доброго дня. Голос, як і кава, об'єднує людей по всій Європі.
Котику сіренький, котику біленький, на котку волохатий, не ходи по хаті,
Що це за персонаж?
Дуже знайомий голос.
не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Ой, люлі, О, люлі, о, люлі. Котику сіренький, котику маленький, на котку волохатий, ну не ходи в хаті, у хаті.
Як красиво грається голосом. Це дуже прикольно. Я вже шкодую.
Усім великий-великий-великий привіт!
Привіт.
Вітаємо вас.
Як вас звати? Звідки?
Мене звати Саша, мені 21 рік. Зараз я тимчасово мешкаю в Кракові. До того, як почалася повномасштабна війна, я мешкала в Києві, там працювала, навчалася, але родом з прекрасного Луцька. Насправді дуже-дуже хочеться додому, але я дуже вдячна в Польщі за те, що ми маємо можливість зараз бути в безпеці.
Саш, ну давайте відверто, друзі, всі, це абсолютно особливий учасник цього сезону. З абсолютно особливим голосом. Як ви працюєте з тим голосом? Які ви пісні ще співаєте? Бо дуже цікаво.
Насправді, питання, яке мені задають найчастіше, це: а ви вмієте співати нормально? <laughs> Але насправді це моя фішка, і я дуже-дуже комфортно і класно в цьому почуваюся.
О,
Співаю я всі пісні, починаючи з просто українських якихось народних, закінчуючи The Hard Kiss, Надя DOROFEEVA, Артем Пивоваров.
клас!
Тому будь-що насправді.
А можна попросити вас, так?
А можна вас... О, я тільки хотіла сказати.
Можна попросити? Давайте так. Три пісні, от буквально шматочками. Наші пісні, як би ви заспівали їх?
Давайте спробуємо.
А ви можете допомогти, бенд, будь ласочка?
Не відчиняй мені,
Вау!
не розглядай мене крізь призми зачарований ти у сні. Не покидай мене, прокинувшись у теплі, там, де я, там, де я, там, де Сон небо, я бачу сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю. Ловлю твою вібрацію.
Вау!
FaceTime, алло, WhatsApp, алло. Умила телефон сльозами, як душами скло.
Боже, які у нас схожі пісні!
FaceTime, алло, WhatsApp, алло. Скоріше повертайся, любий, під моє крило.
Саша!
Це доводить ще раз, що голос – це інструмент, яким можна володіти ось так.
Ви прямо тут, прямо тут. Імпровізація. Ви поєднали одразу в секунду 3 пісні.
Саша, привіт. <laughs> Як я й казав, що я постійно шукаю нових, молодих, знайомлюсь. І колись я побачив Сашине відео, як вона співає своїм голосом. Я подумав, що це дуже круто. Я написав Саші, ми поспілкувались, ми навіть один раз бачились на студії. Саша записувала, ну, можна сказати, бек-вокали для однієї пісні, якої я робив для іншого артиста. І ми навіть трішки попрацювали як з музикантом. Але ми насправді вже досить давно з тобою декілька років не спілкувались. І я дуже радий, що я тебе знов побачив. Я роблю свій акцент на максимально унікальних учасниках. Ти ж знаєш артистів, з якими я працюю, вони всі унікальні, вони всі не схожі на інших. І я впевнений на 1000%, що я зможу підібрати тобі найкращий репертуар, що я зможу приділити тобі час, увагу. Ми знайдемо найкращу пісню, яка тобі підходить, і здивуємо всіх. Мені прям дуже хочеться, щоб ти пішла до мене в команду. Плюс я скажу ще аргумент. У мене найменше поки що учасників з усіх. Мені ти дуже потрібна. Я перший повернувся до тебе. Я не знаю ще, які казати аргументи. Саша, знай, я прям дуже сильно хочу, щоб ти стала частиною. Обіцяю, я тебе не підведу. Думай.
Насправді це дуже-дуже важко, тому що мій хлопець сказав мені перед тим, як я, ну, коли знав, що я прийшла на голос, сказав: будь ласка, можеш зняти відео, як Надя DOROFEEVA скаже «Привіт, Толік».
<laughs> Я тобі зніму таке відео, якщо потрібно.
Да, тому... Але насправді, хоч ми з Ванею і небагато працювали, ті знання і той досвід дуже-дуже цінні для мене, тому я б дуже сильно хотіла попрацювати ще.
Yes!
Клас!
Дуже дякую тобі, клас.
Якщо можна, я вас обійму.
Толік!
<laughs>
Толік! Що ж ти наробив, Толік?
Ви молодець. Ви молодець.
Слухайте, вітаю,
Ваня,
Да,
вітаю, дуже круто.
ми ж сьогодні говоримо про меч, про те, що свої йдуть до
я дуже тобі вдячний. Дуже тобі вдячний. Я
Тягнуться до
своїх.
дуже радий, що ти зі мною.
своїх, так.
І Саша дійсно з унікальним голосом, і це, мені здається, абсолютно правильний вибір. Ваня, вітаємо тебе. З
Дякую.
А як світиться
класною, Саш.
Дякую тобі.
Ваня зараз, боже?
Я стояла і чекала цього моменту, ось цього моменту, коли Іван повернеться. Але він одразу впізнав твій голос.
Клас, молодець.
Ну, він його багато разів чув. Ти розуміла, що він повернеться 100%? Чи все ж таки були коливання? Чи все ж таки думала, що він тебе впізнає і не повернеться?
Навіть такі були думки, якщо чесно, але все одно я дуже вірила в те, що повернеться, і дуже цього хотіла, тому я дуже-дуже щаслива.
Зверніть увагу, що означає, коли ти правильно відправляєш у всесвіт меседж.
Так.
Формується, і знаю, розумієш свою місію, формуються саме ті команди,
Угу.
Так, 100%.
яких ми на початку цього шоу
Точно.
Так.
собі просто поставили за
Планували.
Так, так.
ціль бачити цих людей.
Запит в космос
Просто ви
Так, так, так.
відправлено.
уявляєте, наскільки наша країна неймовірна на різноманітні, різнобарвні таланти.
100%.
Вауч! Вау!